Сижу я край віконечка, на зорі поглядаю. Сижу я край віконечка, та й так собі гадаю. Чи видиш, мила, ти чи ні, що так мені часто снишся? Підходжу ближче до вікна, а ти стоїш, смієшся. А мила, а мила, як тяжко забувати, личко твоє помарніло, красоньки не впізнати. Так дай, мила, уста свої, нехай ще раз поцілую, личко твоє горить вогнем, любов до тебе я чую. Так дай метелик навесні, що рано прилітає, не той милий, не хороший, що зразу забуває. Так дай же серця свої, щоб не кохалися зрання, ту розцвітуть сади навесні, не вернеться кохання. Так збережи серця свої, щоб не кохалися зрання, бо розцвітуть сади навесні, не вернеться кохання, не вернеться кохання.